Це єдиний Бог, він все створиві слави. Настав про це, звістити людям сіль, без сорому, сміливо вага. Хоч прява кругом і скрізь панує зло, ми будем нести вістку про Христа. Що на землю, жив, святим життя. Добровільно він пішов на хресніву смерть. tōmō Вказує воно шлях до Христа, незмінне змінне істине. 小时 Землю жив святим життя. Добровільно він пішов на Хресніву Кисме, себе їдав уже за людей. Я вірю, що є один правдивий Бог, а Ісус Христос, Його єдинородний Син. Він є живим Словом, ним і через Нього було все створено. Я вірю, що Він був зачатий від Святого Духа і народжений від Діви Марії. Він жив безгрішним життям, зцілював хворих, дарував зір сліпим, повертав мертвих до життя. Я вірю, що Ісус, агнець Божий, який пролив свою кров, був розп'ятий, і помер за гріхи всього світу, і кожен, хто вірить у нього, не загине, але матиме вічне життя. Я вірю, що на третій день Він воскрес із мертвих, перемігши смерть, пекло та могилу. І сьогодні Він сидить праворуч Отця, І оскільки Він живий, ми також будемо жити. Я вірю в церкву, зібрання спасених душ, де Бог прославляється, святі будуються, благодать примножується, а милосердя звеличується. Я вірю в Святого Духа, який живе в усіх, хто спасений благодаттю через віру, він нашу утішитель, наш друг, наш провідник. Я вірю, що одного дня Ісус прийде знову, щоб взяти своїх до себе і проголосити, що Він є цар царів і владика влади.